Да-да, не повірите, але саме так називається волонтерська організація із Чехії. Там, правда, написано трошки на їхньому. Тут зараз десь ви побачите скрін з їхньої сторінки, як вони підписані. Вова, Дімона ви вже знаєте, пам'ятаєте, любителя згущенки. Героям слава. Коротше, це вже сало героям обов'язково. Якийсь час назад приїжджали до нас оці чудові хлопці, і ми ніяк не могли зняти класне відео. Я тільки добралася, щоб його змонтувати. Ви зараз тут десь бачите фоточки і відосики з поїздки. Хлопці перед тим заїжджали на Донеччину до військових, і потім сюди до нас, на Херсонщину, і потім вже поїхали додому, привезли безліч всього. Амуніція, екофлохи, спальники, ну там всього було дуже багато. В хлопців було купа вражень, ось вони тому лишили в якості подяки ось такий прапор. І вони вже, до речі, чому вже так <laughs> нарешті дібралися до зйомки, бо вони грозяться, що приїдуть скоро знов, а ми ще не відзвітували вам навіть за першу поїздку. Підписуйтесь на хлопців, підписуйтесь на нас, лайки, коменти, репости. І не забувайте, як сказав пан Стерненко, ви маєте бути або у війську, або для війська. Всіх любимо, слава Україні!
Бережіть себе, героям слава!